Товариство угорської культури Закарпаття, Демократична спілка угорців України та Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство звернулися зі спільною заявою до Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради України, та Сергія Бабака, голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. У заяві йдеться про те, що у період з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по березень двадцять п'ятого року у Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти, які містять заходи, спрямовані на забезпечення україномовного освітнього середовища. Пояснювальні записки до цих документів обґрунтовують необхідність їх ухвалення тим, що поняття «мова освітнього процесу» має бути закріплене на законодавчому рівні. Автори законопроектів стверджують, що українськомовне освітнє середовище – це сукупність умов взаємодії та соціалізації здобувачів освіти між собою та з іншими учасниками освітнього процесу, педагогічними працівниками, батьками, іншими працівниками закладу освіти лише державною мовою, як під час освітнього процесу, так і під час інших форм взаємодії здобувачів освіти між собою та з іншими учасниками освітнього процесу у приміщеннях та на території суб'єкта освітньої діяльності. Запропоновані норми передбачають заборону використання будь-яких мов, окрім державної, зокрема і мов національних меншин, спільнот у межах закладу освіти, навіть на рівні приватного спілкування. Таке регулювання суперечить конституційним гарантіям вільного використання мов національних меншин, стаття десята Конституції України, та основоположним правам людини, оскільки сфера приватного спілкування не може бути предметом правового регулювання. Окремі положення поданих до Верховної Ради України законопроєктів є неприйнятними, оскільки перешкоджають європейській інтеграції України. У зв'язку з цим Товариство угорської культури Закарпаття, Демократична спілка угорців України та Закарпатське угорськомовне педагогічне товариство пропонують зняти ці законопроекти з порядку денного Верховної Ради.